Обстановка найскладніша. Окупант намагається прорвати нашу лінію оборони по всім напрямкам: Покровський, Торецький, Лиманський напрямок. Но наші сили оборони роблять все можливе, щоб стримати окупанта. Ми, з своєї сторони, допомагаємо нашим захисникам в придбанні F P V-дронів, мавіків, засобів РЕБ. Тільки за минулу добу дві тисячі вісімсот шістдесят разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина отримала поранення. Майже вся область під, е, потрапляє під обстріли, але найбільше такі міста, як Мирноград, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Покровськ, Константиновка. Це ті міста, які більше потрапляють під обстріли окупанта. Но в таких умовах ми працюємо дуже злагоджено. Тільки за минулу добу нам вдалося вивести, вивести з населених пунктів триста тридцять вісім людей та вісімдесят дві дитини. Працюємо злагоджено, всі органи влади на місці, підтримуємо наших захисників, підрозділи поліції, підрозділи Д С Н С, Служби безпеки, всі працюють в повному обсязі для того, щоб підставити плече нашим людям. Комунальні служби всі на місці.